Про тебе я ще не писала, вагаюся навіть тепер. Та щоб я, мабуть, не згадала, володар час суттєво стер. Я зовсім вже не ображаюсь, і висохла гірка сльоза. Хоча твоя донька, зізнаюсь, шкодую дуже, що твоя. Покинув ти дружину, діток, а сам подався у світи. Буває все, але щерствіти, усі ці роки не прийти, але подяку повинна. За те сьогодні я тобі, що дав життя, що так нестримно тріпоче серденько в мені. Дякую, батьку.